Всім привіт, з вами знову Yarko. Я вже повернувся в Київ, підстригся, тепер я знову такий лисоватенький. Так, перший наш спот — це ось такий шкільний майданчик з трубами, там з таблеточками такими маленькими, турнічки, ну нічого такого особливого. От, я вже розм'ятий, тому можемо розпочинати стрибати. Па-пау!
Wake up to the sound of thunder, like a whisper in my ear. Are you gonna wait forever? I can see the stars reflecting, empty towers made of steel. Everything but you is fake.
Є, перший челендж виконав. Е, наступний челендж, то там звідси манкур, сюди на бордюрчик. Такі вісім стоп я тільки що порахував.
I see your light. Take me away from me, beyond the stratosphere. I'm burning.
О Боже. Не страшно?
О, я ж умію.
I'm burning up. You got me falling free into eternity.
Оба, ось так. Спробуємо флайрол.
When you tear up my horizon.
Ось так якось вийшло. На цьому споті трошки розм'ялися і їдемо ось там на наступний він. До речі, у мене є новий велик. <laughs> Купив беушний за п'ять тисяч гривень. Їздити можна. Ось такий типічний троєщинський спот. Почнемо, мабуть, з цього стрибку туди. З місця я не долічу, тому доведеться брати розгон, якого тут дуже мало. Майже одинадцять. В принципі, повинно долітатися. Є. Тепер будемо пробувати оці кетліпи.
I've been used to breathing darkness. The hunger never disappeared. 'Cause the memories have turned to ashes. Oh, still floating, but I won't surrender. See the tide inside of me, drowning in the endless silence, but I'm who I'm meant to be. I see your light. Take me away
Тепер спробуємо скомбінувати це все.
from me, beyond the stratosphere. I'm burning.
Все, що хотів на цьому споті, я вже виконав, тому рухаємося далі. Оп, на наступному споті теж нічого цікавого, звичайний спортивний майданчик, і мені захотілося накидати ось тут корків. Хотів дабчик, а зробив на пласт. <laughs> А потім все, що сталося, це я тут розгріб таку яму навіть від того, що нога отак їхала і розгрібав. Мені вже набридло це робити, тому я ось там на турніках щось спробую. Один челендж з турнічками вже виконав, спробую зараз наступний. Розгойдатися на цьому турніку і приземлитися отак на брусю боком.
Keep me wide awake. I don't know if we'll get another day. So much left to say.
Напишіть в коментарях, зараховується такий стік чи ні.
On this deathbed,
Оцей маленький виконав. Тепер спробуємо ось тут на бруся повище зробити такий самий елемент.
our time slips away. And in our final moments, all I can hear is silence, and all I can think
А тепер спробуємо скомбінувати це все.
is time getting away.
Опа, є. Далеко не відходячи від того споту, я вирішив залізти на оцю електронну будку. Easy. І ось тільки тепер можна шукати наступний спот. Полетіли. Заліз зараз на ось таку кришу невелику і хочу стрибнути з того козирка сюди. Зараз поставлю камеру, перелізу туди, звідти розгон візьму, стрибну сюди. Щоб ви розуміли відстань між цими дахами, я навіть не знаю яка, тому ми зараз порахуємо. А ну. сімнадцять і там ще козирьок, так що вісімнадцять стоп. Ось такий цікавий стрибок зробили і йдемо далі. Знайшов ось такий стрибок, зараз спробуємо боковушку. Далі стрікач. Зроблю ще стрікасат бланшом і вже будемо шукати щось інше. Нічого супер складного не робив, але вийшла ось така ситуація. Тупа. Порвав цепку. Да, буває. Велосипед був відправлений додому, і я його замінив скейтом. Також я замінив спот. Тепер у нас ось такі грибочки. На них зараз щось будемо придумувати стіки. Ось там, можливо, навіть лач можна на бордюр. І на оцих конструкціях можна побігати. Так що, пробуємо. одинадцять стоп. Є. І під кінець сьогоднішнього дня попробую відпрацювати триста шістдесят акурасі з розгону. Ось тут через пісочницю.
Закінчуємо це відео на такій хорошій ноті. Все-таки вийшло зробити. Відпочив, посидів, водички попив і зразу зробив. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, напишіть якийсь коментар. І всім дякуємо за перегляд. Всім bye-bye!